І саме тому він ставив це як проблемне питання, і саме тому він уже готовий обговорювати це з американцями, хоча ситуація зовсім інша. Але головне не реальність ситуації, а головне те, як ця інформація приживеться в оточенні Трампа. І вона прижилася, на жаль. З тих заяв, що ми бачимо від самого Трампа, він уже, як то кажуть, проковтнув цю наживку, проковтнув цю інформацію і вже в одному з своїх коментарів говорить, що зараз на фронті Україна ой як сильно потерпає. Зараз там йде мова про оточення, загибель потенційну певних людей. Ми не маємо це допустити. Тому ми бачимо, як Трамп уже опікується неіснуючою проблемою, яка введена в дискурс про перемовини, про перемир'я. Тобто немає про що говорити, але Трамп уже готовий про це говорити. І це дуже неприємно. Неприємно з тим, що викорінити знов назад цей фейк буде достатньо важко. Як не вдається й досі викорінити фейк, який прижився у розумінні Трампа, пустив там глибинні корені про триста п'ятдесят мільярдів, нібито виділені Сполученими Штатами за минулої каденції адміністрації Байдена для допомоги Україні. Які розрахунки наробили експерти, які розрахунки надавав там сам Пентагон, що не прописувалось в угоді про корисні копалини, все рівно в уяві Трампа живуть ці триста п'ятдесят мільярдів доларів. Так само будуть жити і ці перемоги, які зараз намалював Путін. Ну, можливо, до певного моменту, але зараз потрібний час, вони там будуть жити. І буде жити оце міфічне оточення українських військ і міфічна проблема про те, що треба цих людей рятувати. Тому треба бігом-бігом підписувати мирну угоду на будь-яких умовах. Головне, щоб рятувати цих людей. Отак діє пропаганда. Отак будуються неіснуючі перемоги, так будуються фейки, які дуже-дуже важко потім викорінити.